Господи.
Давай, клади. Отак от, короче, у нас вихідний. Ленка молодець. Ленка на кухні, бо я вже задовбалася. Питали для душик для мами? Давай. О, хорошо. Спека капець, скажи. Давай тебе. Тільки не на голову. О, отлично. А ще поваром. Поваром хоть на сраку ляпнуть надо.
Не надо. Не надо, у мене телефон.
Телефон вытаскивай бегом. Телефон дорогі, дай миюся. Дай миюся. О, ма. Фу, спека, капець.
А?
Люди, я вам кажу, спека, капець. Нормас, давай сзади тебе мазану трошки.
Рятую.
Отлично, да? О, а де друга лейка? Душик для мами тоже придуман, поняли? Все нормально. Фу, давай.
Пока повар смажить, мама прийме душ.
Отлично. Хто там, короче, пише мені обично, ото баба з села, ото знаєш, нема душа, нема ванни, нема басейна, зато є собаки. І лейка. І лейка з подружками, я ще вмию.
Умивать.
Це ж капець, це яка ж жара. Більше 40 градусів. Що ти хочеш митися? Давай. Давай я тобі налью, що ж. Друг друга не видно. Давай, іди руки помий, іди. Іди. Да? Крана в мене теж нема, поняли?
С речки сразу, да?
Давай трошки ляпну там зверху.
Ні.
Давай ляпну.
Ні, так телефон.
Красота! О, красотища! Фігури нема там Сержа, я його, конечно, заблочила вже. Вже задовбав з тією фігурою. Я йому собак показую, він на мою сраку дивиться, то я його заблочила.
Если ему так нравится, зачем он дивиться?
Боже, яка красота! Оце кайф, скажи. Ідіть, дівчата, сюди. Я втягую, бачите? Роман.
Да, і всі
Сразу такі груди і маленький живот, да? Короче, у нас вихідний, поняли? Треба інколи відволікатися. В наш тяжкий час, правда? У час війни, обстріли, рядя. Зараз покажу прикол, подождіть, дівчата. Воно, гляньте.
<laughs> Дивиться, що происходит, да?
Бачите?
Що у вас происходит, дівчата, да?
З хати виглядає, короче, такі, якщо маму тут будуть обіжати, я на подскокі, я на подскокі котик. Давайте сядемо з сраками мокрими. Зараз свекруха, як побачить, що сіли з сраками мокрими. То, Оля Ніколаївна, то срака мокра тільки в мене.
Він нас троїх видержить. Ага.
У них суха. Короче, девочки, мальчики, идите в хату, там прохладней.
Вони теж хочуть до качелі.
Тамарка, давай, давай. Ты сюда хочешь?
Камар.
Ну давай сюда, давай, давай, залазь. Давай, моя хулиганка. Оля, опа.
Пойдешь?
Ліс.
В общем, мати гарну душу і мати відкриту душу, да? То є добре.
Так.
Оті, що там ото інтелігенти, ото, знаєте, там фігуристи є, господі, ото. Не, вони ж фігуристи ті, знаєш, що я думаю? Тікай, Камара, давай.
Вони чого такі злі, тому що не їдять.
Да, бо нема що їсти.
Що голодні.
Нема <laughs> що їсти.
Да. Є фігура, а нема душі, тому що, блін, весь голодний і злий.
Ні. І диви, опять же, ту ж та, що взять ту фігуру. Ну, от фігуру, воно ж там отаке. Воно ж лійку ту не підніме, понімаєш?
Та не знаю, казав мій батько царство йому небесне. Каже, красота до вінця, а ум до кінця.
Отож, отож. Треба завжди залишатися людьми. Да?
Так.
Да? Ти получила кайф?
Звісно, охолодилися.
Ні, а вообще тако.
Природа, найголовніше, компанія.
Скажи.
Це саме головне.
Скільки переробили сьогодні, ну і вона. Мене ж, коротше, просто так їсти ніхто не сідає. Оце напахались, як ті лошаді, і погнали їсти. Десь там мохітик шльопнули. Вон зараз вам покажу, що там чебуче наш повар. А ну, кухарка наша. Бо я не шарю в шашлики, нічого, в мене той чоловік робить.
Таблеток нічого не надо.
Вона он на телефоні, але у нас тут стейки. Коротше, захотілося стейків. Купили. Думаю, покажу вам, щоб і вам захотілося, поняли? Коротше, сьогодні вихідний. Сьогодні не знімали малих, але викладати не буду, бо в нас сьогодні вихідний, да?
А вона мені написала вже В 11 написала. Завтра в 11.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Навіки слава! Все, всім па-па-па-па. Іноді відпочивайте, люди. Будьте людьми і іноді відпочивайте. На фігуру пофіг. Якщо хочеться їсти м'ясо, знаєте, як я завжди кажу, якщо хочеться шашлика, його треба їсти, бо на вулиці війна. Якщо помирати, то що ж його голодному помирати, чи що?
Ага.
Скажи.
А так помори, думаєш, блін, шашлика не поїв напоследок.
Да, а так з того світа будеш мучитися, що не з'їв того стейка.
Щось у тебе.
Ну, хто там фігуристи, коротше, в мене є?
Ні.
Хто там фігуристи в мене є, то бачите, стейки. Чалагач, вона зветься чалагач, тема класна, коротше, ну, я полюбляю таке.
Ні.
Все, всім па-па-па-па, гарного дня.
Мені понравився Редік. Такий не виглядає, такий думаю.
Да, раді такі монітори маму. Всім гарного дня, українці, тримайтеся, нехай у всіх все буде добре. Якщо у вас нема басейну або нема душу, берете лієчку, наливаєте лайфхак. Наливаєте туди холодну воду і обливаєтесь. Тема, ну, працює недовго. Буквально мене там 20 хвилин і я заново обливаюсь. Я вже не знаю, скільки разів сьогодні облилася, але тема працює, нефіг делать. Всім пока-пока. Буду рада читати нормальні коментарі. <laughs> А якщо ви мене раді бачите, то добре, якщо ні, то ваша справа. Все, всім па-па-па-па.